Одного разу я розмовляв з директором великої німецької корпорації. Він мені порадив п'ять цих речей. Перше, вчись усвідомлювати свої емоції. Це нормально, іноді відчувати злість, образу чи страх. Головне — навчитися контролювати їх і говорити про свої почуття з тими, кому довіряєш. Друге, не порівнюй себе з іншими. У кожного свій шлях. Краще, ніж змагатися, розвивай свої сильні сторони. Третє. Май сміливість відмовитися, коли відчуваєш несправедливість. Це свідчить про силу твого характеру. Четверте. Упевнено відповідай на негатив, який чуєш від людей тут, і захищай себе. Ти маєш право на повагу. П'яте. Якщо тебе ображають, одразу розкажи про це батькам. Вони завжди будуть на твоєму боці. Шосте. Не надавай надмірного значення тому, як тебе бачить вчитель. Твоя особистість ширша за будь-які чужі оцінки. А що б ви порадили своїй дитині? Пишіть в коментарях.